Іра, Дюрій, Бубочка, Вінні. Кожного з 18 ведмедів, які потрапили до реабілітаційного центру «Синевир», працівники знають на ім'я. А разом з іменем пригадують і історію кожного окремого клешоногого.
Тут ми бачимо перед нами то є Роза. То ведмедиця, яка була в Вінниці, вона знаходилася на автозаправці. І прийшлося нам договоритися з власником, щоб передали тварину сюди. Купляючи ведмедя малого, люди не знають, що тварина виростає і може з ним важко працювати, може завдати досить великих травм. Купляючи, далі не можуть дати раду. Багато ведмедів, у нас більша кількість ведмедів, які самі власники віддали тварин сюди.
Ведмедиця Роза до життя у відкритому парку пристосувалася. Та на обліку реабілітаційного центру є ще кілька ведмедів, котрі після знущань попередніх господарів не можуть адаптуватися до інших бурих.
У нас Кузьма. Приїхали в Умань, забрали його сюди, оглянувши, побачили, що тварина повна сліпота. Мало того, ще виламані клики, передні зуби. Ну, видно, тварину тренували для того, щоб готували до того, щоб краще дресирувати, щоб тварина не завдала людині якоїсь шкоди. Для такого ведмедя треба збудувати ще один вольєр.
Проте грошей на додатковий вольєр брати нема звідки. Державних коштів, які отримує реабілітаційний центр, ледь вистачає, аби профінансувати харчування ведмедів.
І сьогодні прийшло письмо, просить забрати ще одного ведмедя зі Львова. На жаль, при таких умовах ми не можемо брати більше тварин, тому що, крім усього, особливо перші місяці року виникають фінансові затруднення на харчування.
Щоб скоротити витрати державних коштів, вхід до реабілітаційного центру відвідувачам зробили платним. Вартість квитка символічна – від 3 до 15 гривень. Тому на кількість відвідувачів така ціна не вплинула.
Вони були раніше вражені чудово. Ну, дивлюся, медведі такі не худі. <laughs> Значить, їх доглядають.
Бувають і гості, то я з гостями приїжджаю, так, значить, щоб людям хоч показати наші достопримечательності нашого краю.
Страшно було біля ведмедів таких великих?
Ні, не страшно, велика загорожа.
Керівництво національного парку регулярно звертається до Міністерства екології з проханням збільшити фінансування реабілітаційного центру бурих ведмедів, але прохання зазвичай залишаються без відповіді.